Математика, урок 3, частина 8. Тема «Звичайний дріб». Чисельник і знаменник дробу. Множення іменованого числа на натуральне. Задачі на знаходження суми двох добутків. Прямокутник. Відкрийте 11 сторінку у підручнику. Прочитайте та відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Скажіть, будь ласка, так що таке звичайний дріб? Так, звичайний дріб – це число, представлене у вигляді АБ, де А і Б – натуральні числа. Число А є чисельником, Б – знаменником. Знаменник дробу показує, на скільки рівних частин поділено ціле, а чисельник – скільки таких частин узято. Допоможіть чарівниці чисел обвести кружечком чисельник, а квадратиком знаменник. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Дуже добре. В наступному завданні визначте, зі скількох рівних частин складається кожний круг на рисунку. Запишіть дроби, які позначають зафарбовані частини кожного круга. На першому малюнку так, правильно, зафарбована одна частина із двох, тому буде дріб 1 друга. Запишіть. На другому малюночку молодці, зафарбовані три частини з чотирьох. Отже, дріб буде 3 четверті. Так, запишіть. На третьому малюночку зафарбована лише одна частинка із трьох. Отже, буде дріб 1 третя. І на четвертому малюночку порахуйте, скільки частин зафарбовано і скільки частин усього. Правильно, зафарбовано 4 частини, а всього 8 частин. Отже, буде дріб 4 восьмих. Так, запишіть. Чудово! В наступному завданні за допомогою цифр 2, 5 і 7 запишіть найменше і найбільше трицифрові числа. Цифри в записі числа не повторюються.
Які це числа? Так, найменше трицифрове число – це 257, а найбільше трицифрове число – це 752. Підкресліть цифру розряду сотень. Так, 2 сотні, 7 сотень. А цифру розряду десятків обведіть. Так, у кожному числі цифра у розряду десятків – це цифра 5. Дуже добре. Відкрийте робочий зошит, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, завдання 4. Допоможіть знайку виконати обчислення у робочому зошиті. Запишіть вираз А. 5 годин помножити на 2. Це в нас множення простого іменованого числа на звичайне число. Отже, скільки буде? Так, буде 10 годин. Запишіть наступне. Б. 4 кілограми 50 грамів помножити на 3. Тут ми можемо обчислити двома способами. Перший спосіб – складене іменоване число ми перетворюємо у просте іменоване число та множимо на 3. А можемо другим способом окремо кілограми помножимо на 3, збільшимо у 3 рази, окремо грами збільшимо у 3 рази, і потім можемо, якщо потрібно, перевести. 4 кілограми помножити на 3 – це буде 12 кілограмів, а 50 грамів помножити на 3 – це буде 150 грамів. І вийде відповідь 12 кілограмів 150 грамів. Якщо будемо розв'язувати іншим способом, тоді 4 кілограми 50 грамів ми перетворимо у просте іменоване число, у грами. Це в нас буде 4050 грамів, адже в одному кілограмі 1000 грамів. 4050 помножити на 3 – це в нас буде 12150 грамів або 12 кілограмів 150 грамів. Запишіть В 2 місяці помножити на 6. Який буде результат? Так, це буде у нас 12 місяців, або ми знаємо, що 12 місяців – це один рік. Запишіть.
9 метрів 4 дециметри помножимо на 4. Окремо множимо метри збільшуємо у 4 рази і дециметри збільшуємо у 4 рази. 9 метрів помножити на 4 – це буде 36 метрів, так. А 4 дециметри помножимо на 4 – це буде 16 дециметрів. Отже, в нас вийшло 36 метрів 16 дециметрів. Але ми знаємо, що в одному метрі у нас 10 дециметрів, а 16 дециметрів. Так, ми можемо із 16 дециметрів забрати 10 дециметрів, перетворити у метр. І тоді в нас вийде 37 метрів 6 дециметрів. Де 6 годин помножити на 2. Молодці, це буде 12 годин. Е. 7 дециметрів 6 сантиметрів помножити на 5. Знову ж таки, можемо використати два способи. Перший спосіб – це зі складеного іменованого числа утворити просте іменоване число і збільшити його у 5 разів. Або кожне і дециметри, і сантиметри збільшити у 5 разів. Отже, 7 дециметрів збільшимо у 5 разів. Так, це в нас буде 35 дециметрів. А 6 сантиметрів збільшимо у 5 разів 30 сантиметрів, так. І вийде відповідь 35 дециметрів 30 сантиметрів. Але ми знаємо, що в одному дециметрі у нас міститься 10 сантиметрів. Тому 30 сантиметрів ми можемо перетворити у дециметри. Так, це буде 3 дециметри. А 35 дециметрів та ще 3 дециметри. Так, це буде 38 дециметрів. Запишіть. Чудово! Закрийте робочий зошит. Сторіночка 12. Розв'яжіть усно приклад та запишіть відповідь. До 20 додати 20. Так, це буде 40. До 100 додати 10. Так, це буде 110. До 400 додати 4.
Молодці, це буде 404. І до 300 додати 13 – це буде 313. В наступному завданні запишіть у вигляді буквеного виразу частка чисел А і С. Молодці, це А поділити на С. Добуток суми чисел А і С та числа М. Правильно, А додати С беремо у дужки помножити на М. Дуже добре. Пригадайте та прочитайте навчальну одиницю. Якщо один із множників збільшити в кілька разів, то й добуток збільшиться в таку саму кількість разів. Поставте відео на паузу та відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Поміркуйте та запишіть, як зміниться добуток двох чисел, якщо один із множників збільшити у 3 рази. Так, молодці, добуток збільшиться також у 3 рази. Так і запишемо. Добуток збільшиться у 3 рази. А як зміниться добуток двох чисел, якщо кожен множник збільшити в 5 разів? Якщо ми б збільшували один лише множник у 5 разів, то тоді добуток би збільшився у 5 разів. А якщо ми будемо збільшувати кожен множник у 5 разів, то добуток збільшиться у 25 разів. Запишіть, добуток збільшиться у 25 разів. А як зміниться добуток двох чисел, якщо кожен множник збільшити у 10 разів? Так, нам потрібно 10 помножити на 10 і отримаємо 100. Отже, добуток зміниться у 100 разів. Запишіть. Чудово! На попередніх уроках математики ви пробували складати рівняння до задачі та розв'язувати його. Прослухайте текст задачі, складіть рівняння та розв'яжіть. Коли дівчинка додала до задуманого числа 70 і зменшила суму на 20, то отримала число 100. Яке число задумала дівчинка?
Пригадайте, що задумане число ми позначаємо через х. Тому поставте відео на паузу та спробуйте самостійно розв'язати задачу за допомогою рівняння. Перевіримо. Отже, дівчинка додала до задуманого числа 70, х додати 70 і зменшила цю суму на 20. Ми беремо суму у дужки і пишемо відняти 20 дорівнює 100. Перевіряємо розв'язання. Х додати 70 дорівнює 100 додати 20. Х додати 70 дорівнює 120. Х дорівнює від 120 відняти 70. І х дорівнює 50. Перевірка. Пишемо 50 замість х. 50 додати 70 беремо у дужки, відняти 20 дорівнює 100. Виконуємо першу дію. Перша дія в дужках. 50 додати 70 – це буде 120. А 120 відняти 20 – це буде 100. Тому 100 дорівнює 100. І скажіть, будь ласка, яке число задумала дівчинка? Так, відповідь: дівчинка задумала число 50. Чи така у вас вийшла відповідь? Дуже добре, молодці! Ви знаходитеся на сторінці мудрого задачника. Хоч і завжди я мовчу, та усіх всього навчу. Додавати, віднімати, множити, ділити. З точними науками залюбки дружити. Любов Яковенко. Сьогодні ми навчимося розв'язувати складені задачі на знаходження суми двох добутків. Задача. До магазину привезли 5 коробок шоколадного морозива по 8 кг у кожній і 9 коробок фруктового морозива по 6 кг у кожній. Скільки всього кілограмів морозива привезли до магазину? Міркуємо так. Щоб знайти, скільки всього кілограмів шоколадного морозива привезли, потрібно 8 кілограмів помножити на 5. Отримаємо 40 кілограмів. Щоб дізнатися, скільки всього кілограмів фруктового морозива привезли, потрібно 6 кілограмів помножити на 9. Отримаємо 54 кілограми. Залишилося знайти, скільки всього морозива привезли до магазину. Для цього до 40 кілограмів шоколадного морозива додамо 54 кілограми фруктового морозива. Отримаємо 94. Отже, до магазину привезли всього 94 кілограми морозива.
Розв'язання цієї задачі. Умова шоколадного 5 по 8 кілограмів. Фруктового 9 коробок по 6 кілограмів. Скільки разом? Знак питання кілограмів. Розв'язання. Перша дія. 8 множимо на 5 дорівнює 40 кілограмів шоколадного. Друга дія. 6 помножити на 9 дорівнює 54 кілограми фруктового. І третя дія. 40 додати 54 дорівнює 94 кілограми. Вираз 8 помножити на 5 додати 6 помножити на 9. Тобто до добутку чисел 8 і 5 додати добуток чисел 6 і 9. І відповідь: 94 кілограми морозива привезли до магазину. Перегорніть сторіночку, сторінка 14. Спробуйте розв'язати аналогічну задачу. Прослухайте текст задачі. Учні зібрали 7 ящиків яблук по 5 кілограмів кожен і 6 ящиків груш по 8 кілограмів кожен. Скільки всього кілограмів фруктів зібрали учні? Отже, щоб записати умову до задачі, потрібно спочатку сказати, про що йде мова. Так, про яблука і груші. Що учні зібрали і яблука, і груші. Тому ми запишемо яблук. І скільки зібрали? Так, 7 ящиків по 5 кілограмів. А скільки зібрали груш? Так, 6 ящиків по 8 кілограмів кожен. Запитання задачі: скільки всього кілограмів фруктів зібрали учні? Фігурна дужечка, яка вказує нам на те, що потрібно знайти всього кілограмів. І знак питання кілограмів. Розв'язання. Що потрібно зробити у першій дії? Так, нам відомо, що яблук зібрали 7 ящиків по 5 кілограмів кожен. Ми можемо знайти загальну масу 7 ящиків. Правильно, ми 5 помножимо на 7 і отримаємо 35 кілограмів. Запишемо це, а також запишемо пояснення яблук. Коли ми дізналися загальну масу яблук, яку зібрали учні, ми можемо дізнатися загальну масу груш, яку зібрали учні. Яким саме чином?
Так, ми 8 помножимо на 6 і отримаємо 48 кілограмів. Пояснення груш. Коли нам відомо, скільки учні зібрали кілограмів яблук і кілограмів груш, ми можемо дізнатися, скільки всього кілограмів фруктів вони зібрали. Так, ми до 35 додамо 48 і отримаємо, так, 83 кілограми. Складемо вираз до задачі. Пам'ятайте, вираз складається по останній дії та по відомих даних. Отже, нам відомо 7, 5, 6, 8. Остання дія 35. Нам невідомо, але 35 – це результат першої дії. Дивимося, це в нас 5 помножити на 7. Отже, замість 35 ми пишемо 5 помножити на 7. Додати в нас залишається без зміни 48. 48 також нам невідомо. А 48 – це результат уже другої дії, тобто 8 помножити на 6. Тому замість 48 ми запишемо 8 помножити на 6. Скажіть, будь ласка, так скільки всього кілограмів фруктів зібрали учні? Правильно, учні всього зібрали 83 кілограми фруктів. Дуже добре. Пригадайте, що потрібно зробити, щоб знайти периметр прямокутника та площу прямокутника. На сторінці 14 прочитайте навчальні одиниці. Щоб знайти периметр прямокутника, потрібно знайти суму довжин усіх його сторін. Формула P дорівнює 2 помножити на А додати Б. 2 помножити на суму чисел А і Б, ще можемо таким варіантом сказати. Щоб знайти площу прямокутника, потрібно довжину помножити на ширину. І формула S дорівнює А помножити на Б. Допоможіть суперромбику виконати завдання. Довжина прямокутника 30 см, а ширина у 6 разів менша. Знайди площу і периметр прямокутника. Запишіть те, що відомо. Відома довжина Так, А дорівнює 30 см. Що відомо про ширину? Так, що ширина у 6 разів менше, тобто ширина Б в нас невідома, але відомо, що у 6 разів менше, ніж довжина. І потрібно знайти площу та периметр S і P. Розв'язання. Для початку запишемо формули знаходження і площі, і периметра прямокутника. Пригадайте, ми їх з вами уже повторили, тому самостійно зараз запишіть. Для того, щоб знайти і площу, і периметр прямокутника, нам потрібно, щоб була відома і довжина, і ширина. Але нам ширина невідома, а відомо, що у 6 разів менша від довжини. Правильно, ми 30 см поділимо на 6, адже у 6 разів менша. Записуємо B дорівнює 30 поділити на 6 і дорівнює 5 сантиметрів. Коли нам відома уже і ширина 5 сантиметрів, ми можемо знайти і площу, і периметр прямокутника. Знайдемо з вами площу прямокутника. Так, S дорівнює А помножити на B, формулу записали. Так, 30 помножити на 5 і дорівнює 150 квадратних сантиметрів. А тепер знайдемо периметр. Так, периметр у нас формула 2 помножити на суму чисел А і Б, тобто 2 помножити на 30 додати 5. 30 додати 5 – це 35, і помножити на 2 – це буде 70 сантиметрів. Дуже добре. Сторіночка 15. Ви знаходитеся на сторінці великих перегонів. Оберіть автомобіль, на якому будете брати участь у авторалі, та обведіть його. Умови авторалі. Потрібно за 4 хвилини виконати запропоновані завдання. Якщо правильно виконаєте усі завдання, то отримаєте нагороду та розфарбуєте свій трофей. Тому на секундомірі поставте 4 хвилинки та виконайте запропоновані завдання. Молодці! Чудова робота!